Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри! Важливо є те, щоб ми духовно розвивалися, щоб ми не залишалися на одному тому самому рівні. Це можна прирівняти до того, що багато людей, вони спершу вчаться в школі, потім в університеті, здобувають якісь професійні знання і навички, отже, професійно розвиваються по своїй професії. Також важливо, щоб ми, як християни, духовно розвивалися. Для доброго навчання потрібно мати доброго вчителя, доброго наставника. Також для нас, християн, важливо мати духівників. Духівник – це той, який нас настановляє, який дає поради, щоб ми йшли за Христом, щоб ми духовно розвивалися. Не тільки сповідник, той, який сповідає, а також і духівник. Духівник має бути людиною досвідченою, з відповідними знаннями, з відповідним досвідом. Отже, важливо є мати духівників. А чи я маю духівника? Слава Ісусу Христу!